Хочете виглядати модно, але при цьому не жертвувати комфортом та ще й заощадити? Розпакуй TV представляє утеплений костюм Шеррі за спеціальною ціною від 899 гривень. Теплий, м'який, приємний на дотик костюм у розширеному розмірному ряді. Увага! Здвоєні розміри до 68-го. Костюм Шеррі – це справжня знахідка для холодної пори року. Виготовлений з преміального утепленого футера на основі бавовни. Відмінно зігріває та підтримує необхідний рівень комфорту як у приміщенні, так і на вулиці. Зручний і стильний костюм Шеррі підійде для жінок з будь-яким типом фігури. У комплекті актуальне худі вільного крою з капюшоном і зручні штани, які підлаштуються під ваші параметри. На вибір практичне зелене, універсальне синє, багате вишневе і освіжаюче бузкове забарвлення. І великий вибір розмірів до 68-го. Порадуйте себе якісною покупкою. Костюм Шеррі від Розпакуй TV усього від 899 гривень. Телефонуйте!